Давно ми не говорили про мандрівника в Genshin Impact, про цього загадкового міжпланетарного туриста, який наразі осів у Тейваті, де він подорожує. На момент оновлення 5.1 його подорож триває, і зараз він допомагає рятувати пірорегіон. Тепер обережно, далі будуть спойлери. Ті, хто почав проходити натлан, знають, що там існує концепція давнього імені. Це ім'я героя минулого. Герой мертвий, але його ім'я живе. Його можуть успадкувати наступні покоління, а водночас і дух героїв минулого. Їхні подвиги, прагнення та цілі. Вони продовжують жити в їхньому імені. Раніше вважалося, що на це ім'я можуть претендувати тільки натланці, проте після патчу 5.1 моя думка дещо змінилася. Сюжет ніби нам прямо каже, що Шилонен зможе викувати для нас, мандрівників, давнє ім'я, як запасний план на випадок, якщо ми загинемо під час фінальної битви Натлана у Нічному королівстві. У цьому відео ми поговоримо про це таємниче ім'я, так що приємного вам перегляду. Що якщо давнє ім'я, яке ми отримаємо, буде справжнім ім'ям мандрівника або чимось схожим на нього, наприклад, Ітер для чоловічого героя і Люмін для жіночого. Можливо, на мене надто вплинув третій акт племінного квесту «Діти Відлуння», який надавав надто великого значення концепції імен, мовляв, ім'я визначає, що і хто ти є, і так далі. Якщо ви грали в цей квест, ви знаєте. Ми розуміємо, що канонічно мандрівник ходить під псевдонімом, який ми даємо йому на початку гри, але ми також знаємо, що ім'я, яке ми задаємо, не є його справжнім ім'ям. Як у квесті ми воз'єднаємось, коли близнюк безодні називає нас ім'ям персонажа, щоб зробити акцент на тому, що ім'я героя Ітер або Люмін. Тоді що, якщо давнє ім'я, мандрівник отримає не що інше, як його справжнє ім'я, даючи йому доступ до всієї пам'яті та інформації, яку мандрівник забув, оскільки його минулі спогади затуманені. Я також думав про те, що це можуть бути слова, які перекладаються як світлоносець, оскільки існує популярна теорія, що брат і сестра мають уособлювати Люцифера, чиє ім'я означає саме це. Але у той самий час я сумніваюся у всьому раніше сказаному. З того, що я зрозумів з племінної хроніки Шилонен, ковщик імен насправді обирає давнє ім'я для написання. Просто це ім'я повинно мати значення, яке влучно підсумовує подвиги, історію та вплив оригінального героя. Це навіть порівнюється з прізвиськами Паймон. Шилонен має Барака, благословення, і вона є ковщиком імен, яка розглядає імена як благословення з минулого. Оророн має бідий, відданість, і був абсолютно готовий померти за натлан. Мавуйка, можливо, має Кіонгозі, лідер, і вона архонт. Ви зрозуміли, про що я. Тому якщо Шилонен хоче викувати наше ім'я, вона повинна вибрати щось, що має тематичний сенс подорожі мандрівника. Але найголовніше щось, що вона знає. Вона не знає справжнього імені мандрівника, тож це не може бути воно. Ми також знаємо, що записуються лише подвиги натланців, тому інші народи не настільки важливі. Отже, це може бути щось пов'язане зі світлом, наприклад, Мванга, оскільки мандрівник може очистити темряву безодню і має імунітет до неї, таким чином будучи світлом, яке ніколи не згасає.
У будь-якому випадку це все випадкові припущення, хоча я можу страшенно помилятися, нам ще належить почекати і подивитися, що буде далі. Я просто хотів поділитися цими думками з усіма. Дякую за перегляд, підписуйтесь на канал і до нових зустрічей, друзі.